Представники благодійного фонду «Серпнева місія України» нещодавно привезли гуманітарний вантаж до Хмельницького. 100 ходунків та 70 одиниць різних видів палиць отримали працівники пункту прокату засобів реабілітації, що діє при міському територіальному центрі соціального обслуговування.
На початку, в травні 22-го року, у нас на балансі було біля 150 засобів реабілітації. То на сьогоднішній день це вже майже 700 одиниць засобів реабілітації. Ми от 22-23 рік за рахунок міського бюджету було придбано на 260 тисяч засобів реабілітації. Також співпрацюємо з благодійними організаціями, фондами, фізичними особами.
Отримати засоби реабілітації на безоплатній основі можуть жителі Хмельницької міської територіальної громади та вимушені переселенці. Серед асортименту – декілька видів інвалідних візків та ходунків, ролатори, палиці, милиці та функціональні ліжка.
Багато наших сімей зустрічаються з тим, що в них є люди похилого віку, чи люди, які зазнали травм чи хвороб, в результаті чого вони потребують засобів реабілітації. І в них виникало це питання, де його взяти, за що його придбати, який він має бути, як ним користуватися і після одужання де його подіти. В даному випадку тут в нагоді став пункт прокату. А також є категорія осіб, які на сьогоднішній день оформили групу інвалідності і по державній програмі чекають той чи інший засіб реабілітації. Але це може бути місяць, два, півроку, а то й рік. Тобто цей проміжок часу вони звертаються до нас, беруть засіб реабілітації і використовують.
Від початку цього року послугами пункту скористались 345 людей. Безкоштовно взяти на користування необхідний засіб реабілітації можна на 3 місяці. Видається він на основі медичного показання.
Які документи потрібні з собою мати? Це паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне інвалідне посвідчення, якщо є, і для внутрішньо переміщених осіб довідка місця реєстрації. Паспорт і код повіреної особи, тобто особи, яка бере засіб реабілітації, бо в основному беруть хтось із рідних або близьких. Тут на місці ми допомагаємо підібрати, показати, як користуватися, як відрегулювати відносно зросту засіб реабілітації. І люди дуже задоволені, що все дуже швидко і легко.
Розташований пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації за адресою вулиця Зарічанська, 14/4. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.